Це в нас інвертор, це головний мозок сонячної електростанції. Він саме перетворює постійний струм, який ми отримуємо від сонячного випромінювання, на змінний струм, який вже потрапляє в систему електромережі в будинку. Також тут ми маємо систему накопичення електроенергії. В даному випадку це три акумулятори.
Марія Буреніна розповідає про ключові елементи сонячної електростанції. Жінка займається їх встановленням. Разом з чоловіком Олегом вони мають приватне підприємство у Чернігові. Поки чоловіки встановлюють сонячні панелі на дах, Марія монтує та підключає обладнання всередині будинку.
Це спеціальний сонячний кабель. Він стійкий до УФ випромінювання. Це ті кабелі, які використовуються прямо на даху між панелями.
Жінка розповідає, понад 10 років вони з чоловіком займалися встановленням систем опалення, а згодом він зацікавився електростанціями. Марія ж тоді займалася документами.
Вже коли почалась повномасштабна війна і багато хлопців пішли воювати саме на фронт, ми відчули, що в нас не вистачає чоловічої сили. І я почала долучатись до монтажу, допомагала хлопцям там з налаштуваннями.
Торік жінка пройшла тримісячне навчання для жінок встановлення сонячних електростанцій, яке організували міжнародні організації.
2 місяці ми вивчали онлайн-теорію по відеоуроках, детально вчились розбиратись у видах сонячної електростанції і навіть <laughs> повторно проходили курс шкільної фізики з електродинаміки. Потім ми поїхали в Київ на практику, де ми вже руками вчились виконувати монтаж, збирати систему, налаштовувати все, під'єднувати і запускати.
За освітою Марія – викладачка математики та інформатики. Вона розповідає, хоча за цим фахом вона ніколи не працювала, але ці знання допомагають у роботі із сонячними станціями.
Перед тим, як приступати до монтажу сонячної станції, її треба дуже детально порахувати. Там є і складні формули, по яким вираховується вольтаж, ампераж.
Жінка каже, їй ця робота дуже подобається, і замовники вже не дивуються, побачивши її у команді.
Спочатку вони думають, що я просто якби так за компанію приїжджаю, коли вже бачать, що я там стою повноцінно з інструментом в руках, допомагаю хлопцям виконувати монтаж, то вже вони розуміють, що я не просто так тут присутня.
Чоловік Марії Олег Буренін говорить, дружина для нього є надійним партнером на роботі.
Я за нее не переживаю. У меня немного больше времени есть. Если надо мне куда-то отъехать, я отъезжаю смело. Все вот это вот подключение, все вот эти обвязки, трансформаторы, кабеля сетевые, блоки защиты, все это делала Мария.
Марія Буреніна розповідає, зараз більшість клієнтів встановлюють сонячні станції не для продажу зеленої електроенергії, а для того, щоб пережити можливі блекаути.
Починаючи з квітня навіть до листопаду, Взагалі можна повністю жити на сонячній енергетиці. Сонечко рано встає, пізно сідає. Сонячного світла вистачає для того, щоб вся система повністю функціонувала, і даний будинок не буде взагалі споживати з мережі електроенергію. Акумулятори використовуються зазвичай, ми так програмуємо, що якщо є блекаути і відключення світла, тоді можна використовувати накопичену електроенергію.
Марина Кірієнко, Анатолій Сологуб, Суспільне новини, Чернігів.